Я взявся запаковувати свіженького ятілька з помаранчевої джі десять, чорний лайнер, магнакат на руків'ї, і згадав, що навіть його не зняв, от вирішив показати. І ще згадав, що в мене сьогодні день народження, і брат, який навіть на фронті про мене не забуває, підігнав мені отакі от круті навушники, не, мікрофони безпровідні. Але от біда, вони ніяк не хочуть конектитись до мого телефону. І от питання, може хтось стикався з проблемою конекту таких мікрофонів до телефону? Та в мене старий бюджетний китаєць, який вже давно пора оновити, але все ж до дружини телефону підключається без проблем. А в себе я вставляю ось цей от ресівер в телефон, а мікрофони не конектяться. От питання, це в мене щось з роз'ємом, телефоном чи з кривими руками? Може хтось підкаже.